Шлях додому. Як живуть українські військовополонені після обміну? Представниця уповноваженого з прав людини розповіла моїм колегам, скільки захисників уже вдалося повернути із російських казематів, про процедури, які проходять військовополонені після обміну, та який відсоток військових після реабілітації знову повернеться до захисту вітчизни. Подробиці цієї чутливої теми далі у сюжеті.
Кількість повернутих з полону становить п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять наших оборонців. Насправді це величезна робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І під час того, коли повертаються наші люди, ми всі бачимо світлини, ми бачимо гарні емоції.
Після емоційних кадрів зустрічі обмінених українських військових із рідними починається менш видимий, але не менш важливий етап – правовий і людський шлях військовополоненого, який повернувся з неволі. Одразу ж після обміну військовополонені проходять обов'язкову реабілітацію в спеціалізованих медзакладах.
В першу чергу обласна лікарня, яка там функціонує, оглядає кожного військового, дають людям можливість помитися, перевдягнутися, нагодувати і забезпечити, НІБ забезпечує засобами першої необхідності. Тобто це і спортивні костюми, це взуття, це і елементарні речі, це телефони, для того, щоб рідні могли зв'яз-, щоб військові могли зв'язатися зі своїми рідними.
Там їм надають не лише медичну допомогу, адже багато хто з полонених пережив тортури, голод і тривалу ізоляцію. Їхні свідчення та зовнішній вигляд є підтвердженням того, що країна-агресор часто всіляко знущається над українськими полоненими.
Вона порушує на сьогоднішній день Женевські конвенції, і звідки нам це відомо, після повернення відбувається опитування і документування у спілкуванні з військовими, і, на жаль, ми фіксуємо катування наших людей, гвалтування наших людей, жорстокого поводження.
Далі оцінка стану здоров'я. Залежно від медичних висновків, військового можуть або направити на подальше лікування, або запропонувати службу в тилових частинах. Реабілітація після полону може тривати від одного до кількох місяців.
Це є відновлення, це є надання психологічної допомоги, це надання медичної реабілітації. І вже по завершенню цього процесу реабілітації в тій чи іншій установі надається відпустка військовому, і після чого вже за станом здоров'я військовий приймає рішення, чи він продовжує службу, чи він має вже підстави для того, щоб бути ветераном.
І попри всі випробовування, майже кожен з них каже: ми ще побачимось на передовій, бо війна ще не закінчилась, додає Ірина Ісопенко.
Частка військових, яких повернуті насправді з полону, велика кількість наших захисників беруть назад зброю в руки І повертаються на фронт.
А тим, хто демобілізується, держава і громадські організації допомагають з пошуком роботи чи освіти. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.